Сповідь у поїзді. Вікно купе монотонно показувало засніжені поля, що змінювалися похмурими лісосмугами. За вікном завивала лютнева завірюха, а в купе було тепло і затишно. Подорож тривала вже багато годин, і двоє випадкових попутників, щойно обмінявшись кількома фразами, здавалося, змирилися з тим, що їм доведеться розділити цей шлях разом. Молода вродлива жінка, Марина, років 25, з великими, але втомленими очима, довго мовчала, дивлячись у темно, ледь освітлену зірками ніч. Її співрозмовник, літній чоловік на ім'я Руслан, з сивиною на скронях та добрим і уважним поглядом читав газету, час від часу поглядаючи на неї, відчуваючи її внутрішню напругу. Врешті-решт, тиша стала надто важкою, і Марина зважилася розповісти про своє життя-буття своєму випадковому співрозмовнику, немов шукаючи в ньому підтримки. Вона почала неспішно, ніби боячись порушити тишу вагона, яка вже стала звичною. Її голос, спочатку тихий і невпевнений, з кожним словом ставав все міцнішим, ніби вона знову і знову переживала ті події. Вона розповіла про своє дитинство в маленькому містечку, де літні ночі були довгими, а запахи акацій наповнювали повітря солодкими мріями. Згадувала про безтурботні роки навчання в школі, про перше кохання, яке було схоже на спалах, яскраве, але швидко згасло, залишивши після себе лише болюче розчарування. Ця історія була як прихований скарб, який вона зберігала в собі, боячись його торкнутися. Її голос тремтів, коли вона згадувала про втрату близької людини, про труднощі, з якими їй довелося зіткнутися, переїхавши до великого міста на початку свого самостійного життя. Вона розповідала, як у мегаполісі, оточена мільйонами людей, вона відчувала себе найсамотнішою людиною на землі. Її робота, яка здавалася їй спочатку цікавою та перспективною, згодом перетворилася на рутину, що не приносила задоволення, а лише виснажувала. Вона, як і багато інших, мріяла про щось більше, але не знала, як знайти свій шлях і почати все спочатку. Руслан слухав мовчки, не перебиваючи. Його спокійний і мудрий погляд підтримував дівчину, заохочуючи її продовжувати. Марина розповідала про свої маленькі радощі, випадкову зустріч зі старим другом, нову цікаву книгу, яку вона прочитала за один вечір, теплий, по-домашньому затишний вечір у маленькій кав'ярні, де вона могла просто сидіти та мріяти. Ці маленькі деталі змальовували її внутрішній світ, її прагнення до тепла, розуміння та щастя. Її розповідь була схожа на мозаїку, складену з різних епізодів, радощів і печалей, перемог і поразок, які формували її сьогоднішнє «я».
Дорогою за вікном зовсім стемніло. Вагон монотонно стукав колесами, співаючи свою пісню про довгу дорогу. Завершивши свою розповідь, Марина відчула неймовірну легкість, ніби камінь, який вона так довго несла на своїх плечах, нарешті впав. Вона подякувала своєму випадковому співрозмовнику за увагу і розуміння. Руслан, усміхнувшись теплою усмішкою, відклав газету і сказав: «Дорога Марино, знай, що життя – це шлях, повний несподіванок. Іноді ми зустрічаємося з труднощами, але саме вони роблять нас сильнішими. Не забувай, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок». Ця розмова в купе стала для молодої, вродливої Марини несподіваним ковтком свіжого повітря, миттєвою розрадою серед життєвих турбот. І хоча їхні шляхи розійшлися на наступній станції, ця випадкова зустріч залишила в її серці відчуття підтримки, віри в себе та надію на майбутнє. Вона зрозуміла, що навіть у найтемніший час, коли здається, що ти сама, завжди є шанс на зустріч, яка може змінити все. Іноді достатньо лише відкрити своє серце і розповісти про своє життя-буття, щоб відчути, що ти не самотня.